Національного аграрного університету з міста Вінниця, який також має багаторічний досвід бджолозапилення. Чомусь не видно. Ви можете... Прошу.
Працює так?
Так, переключати.
Угу.
Книжку буде, що працює, то не працює.
Добре. Так, вітаю, шановні. Я поділюсь своїм досвідом з точки зору пасічника-одноосібника. Тож, до розгляду пропоную наступний план – це надання послуг бджолозапилення для вирощування насіннєвого соняшника, саме співпраця бджоляра із господарством, співпраця між самими пасічниками, як вона відбувається в реальності, і деякі витяги з власного досвіду, там про деякі удосконалення. Так. Отож, багато сьогодні про це говорили, особливо зупинятись не буду. Ви бачите, що є в нас певний перелік вимог до надання послуг запиленням. Конкретно наші орендарі бджолосімей використовують зараз на один гектар посівів чотири бджолосім'ї. Були роки, напевно, що гібриди, коли використовували шість бджолосімей на один гектар посівних площ. Для реалізації ми розставляємо по двадцять-тридцять бджолосімей на кожні чотириста метрів, звичайно, в залежності від форми поля. Також говорилося сьогодні про підгодівлю. Нам видають канді. Ми маємо його згодувати за місяць-півтора до початку реалізації запилення. Я вважаю, мені повезло з агрономом по запиленню, з яким я працюю, тому що він зацікавлений, він, як сьогодні казали, він не боїться бджіл, він цікавиться процесом. Ось, наприклад, знизу ви можете побачити два зразки канді, які вони нам надали. Те, що ліворуч, це було якесь круте французької рецептури, але, як ви бачите, бджоли до нього неохочі. Вони, це канді було дуже рідке, вони в ньому тонули, тому залишили стару рецептуру.
Також ми інколи проводимо такі собі досліди. Сьогодні говорили про підгодівлю сиропом. До речі, з праворуч на зображенні в мене випала нагода, в мене поруч було поле з соняшником. Через десь півтора кілометра сусід, колега пасічник посіяв близько трьох гектарів фацелії. І ми вирішили організувати процес дресирування, як це в літературі пише. Тобто ми згодовували цукровий сироп. З, в першому випадку це був з квітами соняшника, тобто нижня третина, ви бачите, так, повністю оранжевий. Другий сироп був з квітами фацелії, бачите, там багато фіолетових включень. І третя, найменша полоска, це було без згодовування. Тобто сироп справді стимулює до, до відвідування посівів. Так, теж говорили про силу і об'єм бджолосімей. У нас ці вимоги – це десять рамок під розплід і мінімум п'ять під, під нектар, під мед. Під'їзд до місць запилення за два-три дні для того, щоб справді відбувся, відбулося це очищення. Схема посіву вони використовують зараз вісім на два, тобто вісім материнки і два батьківської форми. Термін від чотирнадцяти до двадцяти діб. Так, так, так. Е, можна побачити праворуч е, саме чергування форм. Ліворуч на фото потрапила е, одна з перших наших платформ. Дуже зручна тим, що в неї є криша. Ми могли ставити її серед поля, тобто бджоли гарніше працювали, там було і пасічнику комфортніше працювати, можна було працювати і в дощ, і в цілому має ряд переваг, але вона громістка і дуже погано піддається транспортуванню в умовах, там, маневру, маневрових умовах. Так, е, господарство «Орендар» зацікавлене в удосконаленні та комфортній бджіл і пасічників. Зокрема, от, наприклад, здається, це двадцять перший рік був дуже посушливий, і вони е, польові дороги обладнали такими умовними знаками, щоб е, там ззаді ось платформа стоїть, щоб е, водії господарства не піднімали пилюку, не покривали вулики бджіл і пасічників пилюкою. Зокрема, вони навіть тричі на день в найпосушливіші дні вони проливали поле по кругу з бочки водою, щоб пилюка осіла. Швидше не так для пасічників, щоб крайні посіви соняшника не покрилися повністю пилюкою, щоб був, було запилення нормальне. Зараз же ж вони часто доволі організовують нам самі місця, вони використовують спецтехніку, грейдери, вирізають місця в посадках, тобто вони надають цілком комфортні умови, де це можливо.
Періодично агроном по запиленню, з яким я працюю, відслідковує стан пасік протягом сезону, контролюють якість підгодівлі, запитують про приноси і так далі. Шукають нові шляхи реалізації запилення. Це ліворуч на фото дев'ятнадцятий рік. Тоді я трохи був збентежений, бо фірма, з якою я працюю, вона вирішила соняшник запилювати джмелями. Це була, здається, якась нідерландська популяція, але, на жаль, в них нічого гарного не вийшло через те, що, ну, по-перше, зміни клімату, а по-друге, цей джміль, він швидше відноситься до земляних. І логіка була наступна, що вони завезли сто джмелиних сімей, кожна з яких коштувала тоді по дві з лишнім тисячі. Вони мали на зиму піти в нори і самовідтворювати свою популяцію надалі. Тобто, якщо я не помиляюся, то там мало із цих умовних ста джмелиних сімей мало вийти до трьохсот, і вони б самі собі працювали. Але в умовах інтенсивного землеробства це неможливо, тому що джмелі заходять в поле і їх накривають технікою. Так, так, так. Так. Розрахунок за послуги. Попередній спікер казав, так, справді є такі проблеми, що ну, ми наразі працюємо з господарствами, які є власниками земель, а не які є вирощувачами гібридних сортів соняха. Ці господарства між собою конкурують, там різниця може бути в десять-п'ятдесят гривень, там хтось дає транспорт, хтось дає погрузчиків. Ну, загалом втрати при цьому сягають близько тридцяти-сорока відсотків, тобто ми недоотримуємо. Альтернатива – це є тендери, але в, там закладені такі умови, що вони не підсильні для одного пасічного, пасічного господарства. Знаю один приклад, це сталося в моєму містечку, я думаю, що багато хто чув. Один пасічник виграв тендер, в нього була доволі велика пасіка, в різні роки триста-сімсот сімей, не можу точно казати. І недостаючу кількість він в екстреному порядку скуповував по всій Україні, шукав пасічників, які пішли б до нього. Тобто от, по тендеру йому мали заплатити тисячу гривень за кожну з тисячі бджолосімей. В нього їх не вистачало, він їздив в Полтаву, а місце розташування – це Іллінецький район, ну зараз Вінницький. Там відстань в районі шістсот кілометрів. Що з тих бджіл було, я не можу собі уявити. Наступне, він, коли не зміг самостійно закрити потребу, він почав шукати інших пасічників, ставив їм критичні умови, внаслідок чого пасіка перевозилась в невідповідний час, внаслідок чого були трагічні наслідки. Співпраця між бджолярами, на жаль, в нас конкретно в районі на невисокому рівні. Спілка в нас не, не сформована, екстрені події зазвичай в телефонному режимі е, обумовлюються. За форс-мажорних обставин організатором запилення виступають окремі бджолярі, там вишукують зв'язок з сусідами на полі, е, бажає бути кращим. Ось вам приклад, не хвилюйтесь, це моя платформа, ззаді я розклав багаття з тої причини, що е, за тиждень до виїзду ми виїхали з агрономом, розмітили місця для кочівлі, розставили кілочки, все як має бути. В ніч між переїздами, за, попри те, що пасіки мали розташовуватись за чотириста метрів плюс-мінус, за сто-сто двадцять метрів від моєї платформи появилась там зверху, звідси не видно, інша пасіка такого закоренілого пасічника з такими здоровими вуликами, ну, все по класиці. За тиждень до кінця запилення він вирішив, що він не може їх підняти, погрузити, він вирішив качати мед. Я відбираю корпуса, їду на базу качаю. Я в полі цього не роблю. Не знати, які бджоли інших порід, інших пасічників, я не ризикую. Попри те, що я працював без відкривання сот, тобто просто забирав е, корпуси після бджоловидалячів навіть, е, був такий сильний напад, що мені прийшлось е, до таких архаїчних древніх методів звернутися, щоб е, призупинити напад. Наданням послуг сам займаюся з дві тисячі чотирнадцятого року. Для транспортування використовую причіпи бджоловози, які ви, напевно, бачили в окремих випадках навантаження на е, причіп або легкове авто, чи і легкове авто. Е, платформа пристосована таким чином, аби вулики можна було закріпити в будь-який час доби. На правому зображенні ви можете побачити прогалину, де стоїть дві планки. Я кріплю багаторазовими речетними ременями по кругу, минаючи льоток. Тобто я можу закріпити в будь-який час доби і Поїхати, як тільки бджоли всядуться, умовно кажучи. Зовнішній ряд вуликів знаходиться на відстані від підлоги двадцять п'ять сантиметрів. Час закріплення всієї платформи, в залежності від платформи, бо в мене є на тридцять три, на тридцять вісім бджолосімей, тридцять-сорок хвилин. Видвижний ряд я сконструював власноруч, тому що фірма не хотіла мені переробляти, точніше хотіла, але за велику суму доволі. Мета власної конструкції – це комфортний огляд, тобто з висувним рядом, щоб можна було працювати на рівні хоча б грудей. Бо якщо використовувати класичні бджоловози, то там третій корпус вже на рівні очей. Тобто незручно. Ви можете побачити, що е, нижній корпус, в мене сто сорок п'ята рамка, стоїть в рядові. За рахунок цього е, ну, зниження центр ваги платформи, вона стійкіша на дорозі і комфортніше працювати з... Ви бачите, третій корпус, він фактично, ну, на рівні пояса, скажімо. Звичайно, конструкція, е, якщо тут є інженери, вони б мене, може, посварили, бо кути я не дотримав, але це через те, що е, щоб був комфортний доступ до льотка і щоб було комфортно працювати з нижнім корпусом. На шість метрів відхилення в сім градусів ніяких негативних результатів не дало. А конструкцію я використав з, з запасом міцності. Система утримання: десятирамковий безфальцевий вулик, рамка чотириста тридцять п'ять на триста в мене ще залишилася, або полурамка сто сорок п'ять. На пасіці використовую сітчате дно власної е, конструкції. На цьому трошки детальніше. Е, Деякі існуючі конструкції вулику одна мали вентиляцію, але мали ряд недоліків. В дві тисячі сімнадцятому, а, в дві тисячі шістнадцятому я сам почав переходити на сітчате дно, бо почалися масові потрави. А в дві тисячі сімнадцятому я був на промисловій пасіці, вона зараз вже не існує, мені здається, в Полтаві. Там, напевно, із п'ятисот сімей було біля тридцяти, можливо, більше випадків ось такого вигляду. Тобто дно з одною сіткою, бджоли можуть е, осідати знизу, відтягувати стільники, а якщо є ось такі бруски чи висока трава з боку вуликів, то молоді матки можуть вертатися з обльоту і заходити під е, вулик, внаслідок чого там буде вся сім'я туди і постійно, ну, помалу перекочує. Тобто мені не сподобалося.
Деякі типи сітчатого дна мають замалу вентиляцію, тому що мають інше призначення. Це там умовно видалення кліща чи розміщення якихось лікарських препаратів, або як праворуч збір обніжжя. Також розглядав просічно-витяжну сітку. Надійна, зручна у формуванні, у конструюванні, але через особливості виробництва має тонкі ворсинки, які калічать бджіл. Це такі мої навчальні дослідження, останні, які, з яких я провів стосовно ефективності. Ну, тут я швидше порівнював з вентиляцією і без вентиляції. Тобто різниця була там по приїзду вночі, була в районі там трьох з лишнім градусів. І цікаво, що з сіткою вони фактично через дві-три хвилини після транспортування вже заспокоїлись. Тоді як без сітки, то гул продовжувався дуже довго, а відкривати вночі такі вулики було дуже, дуже боляче. Даний тип дна власної конструкції унеможливлює контакт бджіл через сітку. Тут є також таке пристосування, як прилітна дошка, яка має три режими, можна там допрацювати ще дещо, яка в активний сезон робить льотковий отвір два сантиметри на тринадцять, якщо я не помиляюсь, в зимовий з двох сантиметрів зменшується до восьми міліметрів, аби не вскочила миша, якщо я збираюсь зимувати в зимівнику. Хоча останніх три роки я зимую на вулиці. Дещо про результати і перспективи конструкції власного дна. Відкриває доступ до багатьох безконтактних операцій, дозволяє зручні маніпуляції з вентиляцією, там, огляд за певними параметрами, такі як осип кліща, інтенсивність споживання корму взимку, виявлення деяких захворювань. Зменшує витрати праці, покращує стан життєдіяльності бджолиних сімей протягом року та особливо в період низького взятку в завершенні активного сезону. Також в майбутньому, коли стабілізується у нас енергосистема, коли не буде відключень ніяких, конструкція передбачає можливість швидкого та безконтактного встановлення нагрівальних електричних елементів, тобто без турбування бджіл, без розбирання вуликів, для нарощування сили бджіл навесні, для, для того, щоб там наростити, щоб на відводки чи на розширення просто. Дякую за увагу, можливо, є якісь запитання.
Дякую. Запитання будуть в кінці.
А, так, так, так.
Поки що добавлю до вашого, що ця, ця можливість електричного нагріву дуже добре була би і